Всім привіт, дорогі друзі! Багато з вас вже бачили багатько відео з Прип'яті, з Чорнобиля та з всяких популярних місць. Сьогодні ми вам покажемо дещо те, що ви мало бачили на просторах Ютуба. Ми знаходимося в Чорнобильській зоні, але ми вирушаємо на лівий берег річки Прип'ять через, через оцей прекрасний міст, по якому раніше їздила електричка та возила працівників Чорнобильської зони, яка зараз виводиться із експлуатації та не працює вже з двохтисячного року. Возила робітників з міста Славутич до Чорнобильської АЕС і назад. Вони приїжджали на вахту для того, щоб попрацювати і поїхати додому. А їх же заміняли інші їхні колеги. Зараз ми перебираємось через цей міст обережно, тому що інтервал між електричками дуже малий ввечері. І ми можемо просто-напросто потрапити під потяг. Отакий красивий міст. Зараз, до речі, цього моста вже немає, тому що цей проміжок шляху проходить через Білорусь. Тобто ось, ось електричка, і вона, ми трохи-трохи, і ми просто вона запилили ці електрички. Вона проїжджає десь хвилин сорок до міста Славутич і їде десь хвилин десять-п'ятнадцять по території Білорусі. Наша ціль на сьогодні – це покинуте село Зимовище, яке знаходиться, ну, буквально там в п'яти кілометрах від цього мосту. Ввечері ми знімали небагато, тому що на той час у нас камери були не дуже, а це дві тисячі шістнадцятий рік. Це, цей похід був дуже-дуже емоційним, тому що було дуже багато нових місць саме для мене. Дуже добре, що це відео знялось. Зараз вам трошки покажу це село. Тут е, на лівому березі кожне село – це дійсно історична така скарб, це історичний скарб. Тому що тут вважається таким анклавом збереженості по Чорнобильській зоні, тому що тут е, ну, більш тяжко, скажімо так, було потрапити мародерам на лівий берег Прип'яті, тому що ка пе пе, з іншої сторони річка, а з третьої сторони взагалі кордон з Білорусі. Тому я думаю, що тут п'ятдесят на п'ятдесят були поділені мародери із Білорусі, і з України, які все ж таки тут побували, але не так масово, як на звичайному на правому березі річки Прип'ять. Заходимо в хату, в першу ж попавшуся хаті ми і заночували, наскільки я пам'ятаю. Просто прийшли, побачили хату, зайшли в ній і вже побачили, що там є ліжка. Ліжка, отак, стіл, трошки поприбиралися, настелили якусь клійоночку на ліжка собі і завалилися спати, тому що були дуже виморені.
Ось як ми бачимо, є шафи, стіл. Навіть отакі печі залишились. На правому березі, там, де села біля Прип'яті, там на початку Чорнобильської зони, там вже таких, такого не знайдеш. Особливо ось таких от шафів та столів зі скатертинами. Бачите, тут стаканчики, посуд є, куча банок, які селяни раніше в них закривали. Е, ну, коротше, там, що обично закривали, там помідори, огірки, перець і все таке інше. Компотик закривали на зиму. Ось така, ось таке звичайне ліжко, це вже другий дім, в який ми зайшли. Тут, як бачите, навіть залишилась частина опалення. Батареї залишились. Дуже багато ось таких от листівок ще з Радянського Союзу, коли один одного поздравляли з Новим роком, з днем народження і з, різ-, з різними там радянськими святами. Можна знайти зошити, літературу. Ось, бачите, тут навіть дерев'яний котел ще зберігся. Тобто, ну, це просто топ по збереженості, хоча ви можете сказати, що воно виглядає, ну, капець як херово. Ну, це якщо порівнювати з жилим приміщенням. Якщо б ви були вже пару разів на екскурсії в Чорнобильську зону і бачили, які села вам показують екскурсоводи зазвичай, ви б зрозуміли, що це на рівень вище. Просто на рівень вище. І тут, тут можна залишитись на декілька днів, просто поринути у спогади, спогади. Ну, хто в дитинстві проживав цей все час, хто в дев'яностих, а хто ще старше, ті, ті ще багато чого згадають, передивляючись предмети, які можна покрутити в руках з тієї радянської епохи. Дивіться, яка краса була, як піч цікаво зробили з плитки. Ну, от навіть іграшки дитячі залишились. Так, що у нас тут? Хатинь. Дуже класно, але є один нюанс. Радіація тут по всьому селу підвищена. І, звичайно ж, ния... проживати тут в зоні заборонено взагалі. Особливо у такій близькості до реактора. А до реактора тут, ну, трохи більше п'яти кілометрів. Тобто дуже мало, і це село потрапило під так званий е- радіаційний слід.
Тобто це куди дув вітер в перші місяці після аварії, коли ще реактор був відкритим і випромінював багато радіоактивних аерозолей. Тому, звичайно ж, ми порушували тут, тут і гуляти можна обмежену кількість часу, не то, що тут ночувати, тому що це просто-напросто небезпечно для здоров'я. Можна вдихнути радіоактивний пил і нанести здоров'ю непоправний просто вред. Зараз ми з вами подивимось так звану машинно-тракторну станцію. Тут зберігалася різна сільськогосподарська техніка, і тут вона ремонтувалася. Як бачимо, залишки комбайнів Нива по міркам зони відчуження непогано збереглися. Такі є в селі Копачі ще. Ну тут вони ще краще збереглися. Хоча все основне цінне вже з них знято. І не факт, що знято мародерами, можливо, самі працівники зони ще у початку дев'яностих могли це все знімати і просто-напросто якимись окольними шляхами вивозити із зони і продавати. Тому що сільськогосподарська діяльність була заборонена вже у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли проводилася евакуація сіл зони відчуження. Ніякої сільськогосподарської діяльності тут займатися не можна. Хоча деякі самосели все ж таки і деякі по наш час навіть займаються тим, що тримають огороди. У деяких навіть є скот. Ну, в основному це кури. Корів я не бачив, щоб хтось тримав. Хоча бабуся Ольга з села, села Луб'янка тримала навіть корів. Аж до дві тисячі якогось там року. дві тисячі тринадцятого, здається. Так, тут можна побачити приміщення і багато різних нецінних запчастин до цих машин. Я не знаю. Я, мені кажуть, що деякі ці комбайни досі працюють. Ну, я маю на увазі такі самі. До речі, тут отакий цікавий елеватор ще зберігся, який могли бачити ігроки гри Сталкер. Далі нас чекає дуже-дуже збережене місце, яке вважається найзбереженішим в Чорнобильській зоні. Це е, церква в селі Красно тисяча вісімсотого року будування. Дуже класне місце. Друзі, зараз я вам покажу саму збережену покинуту церкву в Чорнобильській зоні відчуження. Це церква архістратига Михаїла тисяча вісімсотого року побудування. Можете собі уявити, вона збереглася по наш час. Це просто неймовірно, друзі.
Звісно ж, за цією церквою іноді приглядають лісники та настоятель храму у місті Чорнобиля. Місто Чорнобиль досі умовно живе, там живуть самосели і там тимчасово проживають робітники зони відчуження. Поліціянти, дозиметристи, лісники, екологи і так далі. Тут навіть, дивіться, колодязь є з водою. Радіація, до речі, в цьому селі теж підвищена, майже скрізь. Але всередину, зараз зайдемо всередину церкви. Всередині церкви більш-менш нормальний фон радіаційний. Це вже другий день нашої подорожі по лівому берегу. Сюди ми дійшли досить швидко, буквально за два з половиною години, десь так, від села Зимовище. Стояла літня спека на вулиці. Двері тут відчинені. Просто на якийсь засов було зачинене. Ми заходимо. О, Іван вже всередині. Віка і наш друг Михайлик. Друзі, просто уявіть собі, це Чорнобильська зона відчуження. Ми коли сюди зайшли, ми просто не повірили своїм очам. Як в Чорнобилі, в закинутому місці, може бути таке все збережене і так чисто всередині. Ну, як бачимо, що не всі ікони є на своїх місцях. Да, тут лежать іконки, е, якісь книжечки там. Ось місце хору мініатюрного. Бачите, багато фресок, фресок, мабуть, ще навіть і мозаїк були просто викрадені. Ось, бачите? Або викрадені, або, можливо, навіть не, не викрадені, а просто-напросто вивезені в інші храми якісь за територію зони відчуження. Можливо, і таке. Не знаю, що з люстрою трапилося, але вона дуже-дуже покорежена. Скоріше за все, вона упала колись і її просто підвісили знову. Це якісь церковні принадлежності, багато записочок лежать, люди їх пишуть, я не знаю, хто їх тут читає, але, напевно, сюди теж декілька разів на рік, можливо, на свято архістратига Михаїла сюди теж приїжджає батюшка з міста Чорнобиль, який живе в Чорнобилі, і служить тут службу. Дуже приємне місце, скажу вам так. Багато з вас, я не знаю, правильно чи неправильно, хто як відноситься до взагалі релігії чи церкви. Але ну, у нас тут половина тих, хто був в поході з нами, половина були невіруючими. І їм теж це місце дуже зайшло. Тут, ну, тут просто відчуваєш якусь, не знаю, небезпеку, хоча це Це може бути теж обманчиво, тому що тут нас теж могли поймати поліціянти і теж вивести за територію зони, виписавши штрафи. Але якось було безпечно, і ми навіть вирішили тут е- зостатися на ночліг, залишитися. Я лазив ще наверх туди, там є колокола, дзвіночки, в які можна подзвонити, але ми, ми того не робили, щоб не привертати до себе увагу. Місце прикольне, поруч, до речі, теж є закинута школа. І, скоріше за все, це була церковна школа. Може, трохи пізніше пройдемося туди. Це теж одне з приміщень церкви. Ну і трохи пройдемось по селу. Ось бачите, бувають такі мінуси, коли старі дерева просто-напросто від вітру падають на дім і ламають там дах. Це село вже видно, що не таке багато було. Тут вже будиночки менше, ніж в селі Зимовище. Але теж дуже вражають збереженістю. Ну, опять-таки в порівнянні з селами, які знаходяться там біля Прип'яті на правому березі річки Прип'ять. Бачимо старинні глечики. Дуже типові столи такі. Вон там навіть залишки були ковдри, яку раніше так любили вішати на стіни. Це відділення радянського зв'язку. Те, що зараз називається у нас Укрпоштою. Бачите, навіть переказати гроші можна було тоді. Тобто вже якісь мінімальні банківські послуги вже були на той час. Це якась настінна газета з якимись списками. А, це показник індексів, напевно, по Українській С С Р. Теж, бачите, навіть скриня залишилась. Такого, я ж говорю, в інших селах я такого не бачив. Навіть такого нема вже. Тут стільки всього порозносили. І мародери, і екскурсанти різні, які приїжджали і дозволяли собі забирати з собою речі. Тут ми бачимо якийсь архів з якимось учотом. Ви мене вибачайте за мою українську, тому що я тільки недавно перейшов з російської на українську, тому можу робити помилки. Не ображайтесь, якщо що, я виправлюсь і повністю вивчу нашу рідну мову.
Тут теж якісь записи, якийсь архівчик. Начальнику районного узла связі, зв'язку. Тут навіть сейфи лежать. Звичайно ж, вже скриті. Сейфи були під бумагу, під, під пошту, мабуть, під гроші якісь були. Радянські, які, як, якби навіть зараз там лежали, представляли собою тільки цінність як раритет, а не як гроші. Ось радянські марки, які тут по наш час лежать уже більше тридцяти восьми років. Це один із багатьох пам'ятників солдатам. Ну а далі ми переміщуємося у саме цікаве місце, яке нас приваблювало. Це село Машево і саме збережена школа зони відчуження Машівська середня школа. Вона дуже манить і туристів, і сталкерів, щоб там побувати і щось подивитися для себе. І я вам скажу, це місце дійсно варте уваги. Зараз, на жаль, уже в дві тисячі двадцять четвертому році і навіть після війни сюди, мабуть, попасти буде вкрай складно, тому що мостів на лівий берег Прип'яті вже нема. Із-за загрози з Білорусі. Але ми з вами подивимось це місто, я вам його покажу. Слава Богу, я побував в ньому. Але про це вже в наступному відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент, підтримуйте мене, не ображайтесь на мою українську, коли я якесь слово забув, тому що я багато років був, розмовляв ворожою мовою російською, жив, живучи в Києві. Але тепер я виправився і я хочу повністю, ну, вдосконалити українську. Я вчився в українській школі, але вже підзабув багато слів. Тому від вас підписка, підтримка, лайк. Також підтримуйте Збройні Сили України, донатьте їм, щоб скоріше війна закінчилася і ми з вами знову змогли вирушити у подорожі Чорнобильською зоною по Україні та по різним всяким цікавим місцям. Та й взагалі нормально жити. Так, до зустрічі, друзі! Ну а наступне відео буде про саму збережену школу в зоні відчуження. Всіх вас обіймаю, друзі. Слава Україні! Слава нації! Слава!